Захист ангела-хранителя для кожного знаку зодіаку. Добрий ангелу-охоронцю, навчи молитися, заглянь в душу, називайте імена, нехай в грудях заб'ються благодатних сліз джерела, дай молитвам крила, дай політу височінь, дай немовлят простоту, високою святістю освяти, щоб пізнали, називайте імена Господа святого всі роки життя. Будь надійним провідником на всі часи. Амінь. Кожний знак зодіаку має свого небесного покровителя, який впливає на долю і надає підтримку та захист. Овен, Архангел Егудіїл, надає енергію, допомагає в життєвих труднощах. Тілець, Целафіїл, допомагає в складних життєвих ситуаціях, а також збереженні здоров'я, спокою. Близнюки, Архангел Рафаїл. Рафаїл означає Господь зцілює, допомагає в лікуванні хвороб, а також в дорозі. Це гармонія та баланс. Рак, Архангел Гавриїл, означає Бог, моя сила, допомагає справитись з панічними атаками, а також при зачатті та дітонародженні. Лев, Архангел Михаїл, подібний Богу, дарує відвагу, успіх у навчанні та роботі. Діва, Архангел Рафаїл, означає Господь зцілює, допомагає зцілитися від усякої хвороби. Терези, Архангел Уриїл, означає Бог то є світло, вихід з будь-якої ситуації. Скорпіон, Азраїл, той, кому допомагає Господь, допомога у виборі життєвого шляху. Стрілець, Архангел Єремеїл, милість Бога, духовне емоційне зцілення. Козиріг, Архангел Егудіїл, відповідальність, успіх в роботі. Водолій, Архангел Уріїл, нові ідеї, шляхи розвитку. Риби, Архангел Рафаїл, покровитель риб, зцілення душі і тіла. Звернення до ангела-охоронця через молитву допоможе отримати надійну опору та підтримку по життю. Амінь, амінь, амінь.